Доброго дня! Сьогодні десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед вами мускат Дубовський. В цьому році гронки невеличкі, але я їх залишив де по дві, от, які менші, де по одній. Ну, якби, в принципі, таке от середнє навантаження. От, але непогано. Станом на сьогодні вже вибірково можна зрізати. Окремі грона вже дуже солодкі, з хорошим мускатом. От, деяким, звісно, що потрібно трішки повисіти. Ну, в цьому році в моїх умовах все пізніше. Десь на два тижні точно пізніше достигає. От, але ну, проти, проти природи, звісно, нічого не зробиш. Отакий от він має колір. Ось ця гронка достигла, видно такий от жовтий колір. Непогано він запилюється кожен рік. От, але у мене чомусь на ньому немає великих грон. От, ось такі от тут грони там чотириста, ну, до сімсот грам. От, є, звісно, менші, от, але в основному чотириста-сімсот грам грони. <clears throat> Дуже такий от хороший мускат в нього. От, і коли дозріває, набирає хороший цукор. А так ягода товарна, тріску на ньому немає, але і шкірка в нього така відчувається. Тобто десь така, як от в ландиша шкірка в нього. Тобто така плотновата шкірка. От, тому, напевно, і тріску немає. От, а так, непогана гібридна форма. У мене два кущика. Цей. І там поряд ще один, але я його розганяю, він трішки поганенько пішов, стартанув він, коли ще як був молодий кущик. От, то я його розганяю, тому там трішки менше, менший врожай. От, а тут непогане таке от навантаження. Такий середнячок. Нічого я в ньому такого не бачу особливого, але от гарний смак і хороший мус-, мускат. От, і те, що не, звісно, радує те, що не тріщить. От. Але не можу. Він якби форма сильно росла, все нормально. Він, наприклад, цей кущ, він не відстає в розвитку, але от, я ж кажу, великий грон я добитись не можу на ньому. От, але маємо те, що маємо. Ось такий от мускат Дубовський. От, непогана гібридна форма, але щоб там він мене там Там прямо мені там дуже подобався. Ну, не можу сказати. Такий непоганий виноград. Так, а це перед вами мій улюбленець Байконур. Взагалі, по, для мене в моїх умовах, по всім параметрам, просто шикарна гібридна форма. Він мені надзвичайно подобається. Я жалкую, що лише два кущика маю. Це молодий кущик. О, це йому четвертий рік лише. От. А ще покажу вам кущик вже дорослий. Але ось таке от навантаження. Лоза вже активно визріває. Він ще не готовий. От йому, можливо, ще тиждень потрібно повисіти, звісно. Ну, в цьому році він буде десь на середину вересня. От. Можливо, там на п'ятнадцяте-сімнадцяте число вересня він вже буде готовий. От, але просто він мені надзвичайно подобається. Смачний. Ну, така, от, звісно, консистенція ягоди мармеладна, але набирає дуже високий цукор і хороша гармонія в смаку. Тріску немає, урожайність класна. Грона товарні, запилення також в нього завжди хороше. І з року в рік хороше навантаження. Тобто він завжди з урожаєм і смачною ягодою. Ну, єдине, термін дозрівання. Ну, в цьому році, звісно, пізніше, там, в нормальний рік він там на п'яте вересня він вже готовий. Ну, цей рік такий. От, але тим не менше, дуже шикарна форма. І, ну, от, ти хочеш торгувати ягодою, наприклад, там у вересні, да, посади ряд байконура і буде тобі щастя. От. Ну, звісно, є новинки, є новинки також непогані. От. Ми, я їх також випробовую, відбираю. От, але от те, що реально дає результати, воно безпроблемне. Ось, будь ласка. Ось така от ягода, вона фіолетова буде. І реально класні, класні результати він видає. Щас, зараз я покажу кущик вже дорослий, от, і там все буде зрозуміло. Так, ну ось тут дорослий кущик, я зараз просто пройдуся, покажу навантаження. Він тут також, вже навіть от окремі грона можна вже і зрізати, ось там з тої сторони, з правої. Я, я зараз підійду, та ви побачите. Ось він тут починає, починається. Тут, правда, одна грона пам'яті учителя загубилася. От, між байконуром я її не побачив, от, але це таке. Ось він пішов.
І ось навантаження байконура. Ось ось і сюди. Ну тут, тут же він готовий. Ось тут же гронки можна зрізати. От, але, звісно, я зачекаю, що він краще визрів. У мене поки що є що різати, крім байконура. От, а байконур він висить, він не боїться дощу, з ним все нормально. От лоза, видно вже, практично визріла доверху. Урожайність присутня, навантаження, і лоза визріває. Тому байконур — це суперська просто гібридна форма в моїх умовах. Я ним задоволений однозначно. Так, ну а це я тут просто пробіжу, покажу, що вона в мене є. Це Аркадія. Тут розповідати, я думаю, особливо немає чого. Всі знають, що це за сорт. Також сорт, коли ви завжди з урожайністю. Ось, причому тут в мене два кущика, причому я звідси вже гронок десять зрізав. Ну, я вже добрався, у мене там ще є пару кущиків, я різав звідти Аркадію, а зараз вже, щоб трішки розвантажити цих два кущика, то я вже вибірково деякі гронки вже звідси зрізав. Тут в мене завжди грона, ну, в основному всі за кілограм, не менше, рідко, коли є грони менше кілограма. Ось таке от навантаження. То сорт, який дає хорошу урожайність, і ви заробляєте на ньому кошти. Ось, правда, я пропустив. Тут пару гронок у мене я пропустив оїдіум. І невчасно я зняв листок. Ну, тут, правда, кілька гронок був оїдіум, звісно, я його припік. От, але от сліди залишились. Ягода, звісно, ця визріла. От, все нормально, от, але єдине, що залишилися сліди на ягоди від оїдіуму. От, а так в основному гронки чисті. Туди, туди, там все нормально. Тут ось буквально в цьому крилі тут кілька гронок було. От, але ну, не без того. Отак от така от Аркадія. Маю я десь кущиків чотири, здається, чи п'ять. Я нею задоволений сто відсотків.
Це Аркадія. Так, а це нова гібридна форма на моєму винограднику, називається Оплот. Опришка. Це одну гронку я залишив на прищепі. Ну, тікай звідси. Отака от гронка. Ну, ти подиви на нього, ну. Е, в основному таке рівне запилення. Він вже повністю дозрів на цей термін, просто я за нього трішки забув, не зрізав, тому що лише одна грона. От, е, гармонійний смак, зараз вже хороший цукор, е, тріску на ньому не було. Е, лише єдине, ось я тут кілька ягідок прибрав, і ось тут попало сонце, то трішки, звісно, підгорає. Не сильно, але підгорає трішки на сонці. От, а так, ну, в принципі, я його посадив на власне коріння, от, але нічого такого особливого. Ну, солодкий, е, товарний, я думаю, що будуть хороші розміри, розміри грон. В смаку, ну, так, так, так. Непогана гармонія, але, але нічого такого особливого. Шкурка трішки така е, твердовата, от, як на мене. От, а так, в принципі, е, поки що непоганий такий стабільний результат по першому плодоношенню на прищепі. От, далі будемо спостерігати. Ну, такий от оплот.